Доброго дня! На зв'язку клан Ukrainian Army Division. Сьогодні поговоримо про логістику. Спробую по можливості розповісти коротко і зрозуміло. Перше, що ми повинні знати, так це те, яка техніка існує для логістики в Foxhole. Ми з вами бачимо Hauler з дюною, Atlas з лоадлагером і Flatbed Truck, який є у Варденів з колоністами. Hauler з дюною – це база, фундамент логістики. Саме він частіше постачає озброєння на фронт. Має в собі п'ятнадцять слотів будь-чого. В той же час Atlas з лоадлагером має в собі двадцять слотів тільки для сировинних ресурсів, а саме Salvage, вугілля, компоненти, сульфур, алюміній, залізо, мідь і wreckage. З цією технікою ви не зможете перевозити крейти з речами на фронт, тому він використовується тільки для швидкого збору ресурсів на рефайнері. А про flatbed буде інше відео, тому підпишіться, чекайте нові повідомлення і приєднуйтесь до нашого Discord. Посилання буде в описі. Теоретичний матеріал ми запам'ятали, давайте тепер перейдемо в гру. Наприклад, ми тільки що з'явилися за колоніалів і в першу чергу ми повинні з вами побудувати хаулер. Так, хаулер можна і взяти на стоянці від добрих людей, але ми йдемо складним шляхом, тому йдемо самостійно добувати salvage, щоб отримувати Basic Materials, як його по-іншому називають бімати. А з біматів вже все, що можна. Шукаємо на карті Salvage Field або Salvage Mine. Бачимо, що в цьому місці Salvage існує і йдемо з молотком його добувати. Або краще з молотом, так буде швидше. Після цього, як ми отримали двісті salvage, ми повинні з вами йти на refinery та закинути туди увесь salvage на бімати. Shift плюс ліва кнопка миші по біматам і трохи зачекати. Щодо інтерфейсу на refinery, ми з вами можемо побачити, що в нас стоїть Personal, який означає, що усі ресурси будуть виготовлятись тільки особисто для себе. І є другий, Public, який означає, що усі ресурси будуть виготовлятись в загальний доступ. Тому будьте уважні. Вітаю! Ми з вами отримали перші сто біматів. Саме цього достатньо на побудування хаулера. Йдемо в гараж. Тиснемо на F, клацаємо на хаулер, беремо в руки молоток та просто б'єте молотком по блюпринту. Потім важливо, щоб ви зачинили авто. Тиснемо на англійську літеру L і вуаля, сідаємо і виїжджаємо з гаража.
Що нам потрібно знати на цьому етапі, так це те, що нам потрібно паливо. А вже ж, петроль краще, ніж звичайний бензин тим, що від петролю машина буде їздити швидше. Запам'ятали та шукаємо паливо. Часто буває, що є машина з бензином біля гаражу. Нам достатньо лише під'їхати, натиснути на Refuel і трохи зачекати. Тепер ми зобов'язані щось возити, бо хаулер просто так не існує. З метою створення логістики на фронт нам вже потрібно розробити озброєння, чи це може бути медицина, чи якісь снаряди, але про це потім, у нас немає біматів. Тому їдемо знов ж таки на Salvage Field або на Salvage Mine, завантажуємо вантажівку до максимуму, їдемо на refinery, чекаємо, забираємо бімати, під'їжджаємо на звичайну факторку і тут уважно. Щоб визначити, що потрібно для фронту, ви повинні подивитись на карту і знайти мітки від гравців, наприклад, з назвою logi List, та побачити, які замовлення існують. Робимо на факторці те, що потрібно, та забиваємо по фулу нашу вантажівку. На всяк випадок краще беріть з собою радіо та іноді дивіться на мапу, де можуть бути партизани, які за раз-два ваш хаулер можуть знести і всю здобич знищити. Вибираємо безпечний маршрут і їдемо. Після цього, як ми під'їхали до кінцевого маршруту, нам потрібно все це вивантажити. Клацаємо П К М на будь-який ящик та Submit All. Ми це з вами зробили. Тепер офіційно ми є корисним гравцем для наших бійців, які нам вдячні. Але що нам робити далі, ви запитаєте? Якщо ви вже від цього втомилися, ви можете покласти хаулер на стоянку та не забувайте, будь ласка, відчиняти, щоб інші могли вас підмінити. А якщо бажаєте продовжити, то ви знаєте, що робити. Дякуємо за перегляд та не забувайте вступати в наші лави Ukrainian Army Division.